Курулєва – це є порохові ворота в Празі. От. Дорога ця вела в бік річки, це оперний театр. І вже куча туристів вже на місці. Вже туристи йдуть слухати історію Праги і, і зглядати красоти. Але дуже гарно, дивіться.
Чому порохові ворота? Тому що вся ця історія починалася, до речі, тако триста метрів туди в ту сторону, ми там маємо найстаріший портал Чехії сімсот сімдесят який побудову у дві тисячі шостому році
Максимко з Сергієм на онлайн-зв'язку. Сергій все дивиться, все, все коригує, так? Покажи Сергія. Сергій, ти в Чехії. <laughs> Де ти тільки вже не був? Ти був, ти був і в Чехії, і в Австрії, і в Парижі з нами кругом.
висновок п'ятнадцятого Прага
Так, постав його на фоні цього. Так що Сергій наш в Чехії! Гу-гу!
діду розповідали, що Прага заснована в другій половині шостого століття.
Агой, агой!
Вона у нас постаріла.
Прага заснована в другій половині шостого століття.
Так от, не було Праги, була дорога, люди ходили в брід річки.
Ви чуєте, так?
Дуже класно було на ось цьому куску з цього боку осісти.
Наш гід, наш екскурсовод.
Чому? Тому що там вигин річки йде. Тому течія така трошечки помаліша. І таким чином